Не дивлячись на високу напругу тролейбусних кабелів, метушню по вулиці Театральна та припаркованих автівок, які заважають працювати, працівники міськсвітла активно замінюють старі лампи, яким уже кілька десятків років, на абсолютно нові, для того, щоб Театральна засяяла. Начальник міськсвітла Юрій Янушевич розповідає, що вночі вулиця Театральна майже не освітлюється. Кабель, який проходить під землею, уже давно вийшов з ладу. Ремонт такої мережі надто дорогий, тому вигідніше провести новий кабель зверху і замінити старі лампи на нові, більш економічні та з кращим випромінюванням світла.
Тут буде замінено повністю мережі, е, кронштейни для кріплення і ліхтарі. Це одна з п'ятнадцяти вулиць, які е, ми зараз взяли в роботу і проводимо капітальний ремонт.
По місту планують замінити близько вісімдесяти ламп. Роботи одночасно виконують дві бригади міськсвітла, щоб до кінця листопада місто було максимально освітлене.
Ми вже почали роботи на Мар'яновці, це Мар'янівська вулиця, там ще е, вулиця Руданського, Хіміків, Ожиновий провулок. Також у нас е, м, взяли в роботу вулиця Міклуха Маклая. Крім цього, в цьому е, місяці почнемо роботи по вулиці м, Радонової. Я вам скажу, там двадцять років темнота. І на кінець то в цьому році ми зробимо ці роботи.
Такі роботи проводять у комплексі. Спочатку Зеленбуд кронував дерева, аби не заважали проводити новий кабель, а лише після цього міськсвітло приступило до роботи.